Слава Богу, брати і сестри, за цей ранковий час, який Бог подарував для нас, і ми перед Його лицем. Хотілося б прочитати Боже Слово, яке на серці сьогодні, то хто має Біблії, можемо разом читати. 32 глава, книга Буття, 21 віршик, 23 віршик. «І встав тієї ночі, і взяв обидві жінки свої, і обидві невільниці, та 11 дітей своїх, і перейшов брід Яббок. І він узяв їх, і перепровадив через потік, і перепровадив те, що в нього було». 25 вірш. «І зостався Яків сам, і боровся з ним якийсь муж, аж поки не зійшла досвітня зоря. І він побачив, що не подужає його, і доторкнувся до суглобу стегна його, і звихнувся суглоб стегна Якова, як він боровся з ним, і промовив: «Пусти мене, бо зійшла досвітня зоря». А той відказав: «Я не пущу тебе, коли не благословиш мене». І промовив до нього: «Як твоє імення?» Той відказав: «Яків». І сказав: «Не Яків буде називатися вже імення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав». І запитав Яків і сказав: «Скажи мені ж про своє імення». А той відказав: «Пощо питаєш про імення моє?» Благословив він його там. Назвав Яків ім'я того місця Пенуїл, бо бачив був Бога лицем у лице, та збереглась душа моя. І засвітило йому сонце, коли він перейшов Пенуїл. Брати і сестри, <clears throat> другий вірш, 32 глава. «І Яків пішов на дорогу свою, і спіткали його Божі анголи. Яків сказав, коли їх побачив, це ж Божий табір. Він назвав ім'я тому місцю Маханаїм, і послав Яків послів перед собою». І останній текст це Матфія, Нагорна проповідь Ісуса Христа, записані такі слова, 6 глава, 5 вірш, Матфія 6:5. Таке слово нам лишив Ісус Христос.
А як молитесь, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати й молитись по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою, а ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері й помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Як молитесь, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобайтесь їм, бо знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Брати і сестри, слава Господу за те, що Господь сьогодні говорить нам таку обітницю, що Він знає те, чого ми потребуємо. Перше наше прохання або волевиявлення нашого в молитві, Отець Небесний знає, що ми потребуємо. Не завжди те, що ми просимо в нього те ми потребуємо. Те потребує наша душа, те потребує наш дух. Отець знає, в чому є потреба. Але разом з тим Отець бажає чути наші молитви. Немає такого, ви знаєте, що Господь, якби знаючи все, що ми потребуємо, і каже, можете навіть не просити, я й так знаю. Він, бачачи Вартимея, який сидів, ви знаєте, незрячий, і каже, чого ти хочеш? Приведіть його до мене. Зайшов там людина, що ти хочеш? Розуміючи, що він сидячий, треба йому, але Господу дуже важливо було почути голос, почути прохання, почути те, що бажає людина. Але дуже Господь звертав свою увагу на щирість і на те, від якого, ви знаєте, мотиву ця людина просила і з яким серцем. І ось ми читаємо в Слові Господньому, Бог каже про молитву, навчаючи нас, коли ти молишся, найперше, не роби це показово. Не потрібно, щоб це побачило багато людей. Це зменшує силу твоєї просьби, це зменшує увагу Бога до твоєї молитви. Найбільша реакція Господнього ока на твою молитву – це тайна кімната твоя. І ось Бог каже до людей, які його слухали, каже, не будьте як фарисеї. Вони люблять публічність, вони люблять молитви, які би привернули увагу, вони люблять, можливо, голосні молитви. Сьогодні ми не раз навіть помічаємо в своєму житті, я аналізував своє життя, що найбільше, де ми молимося, як християни, це є церковні молитви. Це на 12, це на 9, це на 7. Але Отець Небесний любить бачити таємне. Я пам'ятаю, коли, ви знаєте, стояв на молитві в Володимирі Волинському, це був наш регіональний піст, і ми стоїмо, я так собі задумався, багато молоді, думаю, чому так мало явного в наш час? От просто явного Божого дійствія. Да, теологія є, біблійне вчення є, багато поглядів є, а явного Божого дійствія дуже мало. І коли так стою, чую, збоку стоїть Трофимук, керівник регіональний, і молиться, каже: Господі, зроби явне в нашому щось собранні. Хочеться так явно побачити Твою благодать. Ми для молоді так явно багато щось розказуємо, але про явне розказуємо, але явно не бачимо. І сразу цей вірш пролунав в моєму серці. Ти коли молишся, війди в свою комірчину, закрий за собою двері. Брати і сестри, ви знаєте, нікому сьогодні не буде таке відкриття, що в наш час люди взагалі часу не мають. Я дивуюся, в який час ми живемо. Немає в людей часу. В нас все мінімально скорочене в плані побуту. Все настільки настроєне. Ми не ходимо за водою до річки, ми не черпаємо, ми не стираємо. Це все робить за нас техніка, але разом з тим в нас немає часу. І ці моменти виявляють, що цей самий сокровенний, тайний момент, коли людина має війти в це уєдинення з Богом, дияволу вдалося вкрасти. Він навіть в церкву нас пустить, але не в тайну комнату. Він пустить нас на публічні молитви, але не в тайну комнату. Бо в тайній кімнаті твоя душа входить в аудієнцію, в єднання з Богом, в прикосновення, в споглядання в славу Його, в преображення. Алілуя! И когда он молился, вмиг лицо его изменилось. Син Божий, будучи на землі в великій славі й силі, маючи потужну владу і зціляючи постійно, приходять вечори. І написано, і залишив їх одних, а сам пішов на гору молитись. Нараз ці слова, ви знаєте, вони трогають мене до глибини. Господи, думаю, ну уявіть собі, він ж Бог був. Ну нам то треба молитись, бо ми люди, ми емоціонально вичерпуємося, ми, як люди, часто виходимо з себе, нам треба йти в Його присутність, щоб настроїтись. Треба не раз його сліз, щоб настроїти серце своє, щоб правильно реагувати на ситуацію, на сприйняття інформації. Нам це треба, а Він Бог. Але Він знав, де сила, де є оце саме головне для Його служіння. І цілі ночі Він проводив в молитві, а на ранок сходив з гори, і продовжувалося явне Боже дійствія. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, Отець, який бачить таємне. Таємне – це не просто кімната 2 на 2 за закритими дверима. Інколи навіть в цій таємній кімнаті можна боротися з суєтою, з думками, з планами. Але є той момент, коли ти закриваєш, написано, серце людини глибокі Води, але мудрий вичерпує їх. Щоби вичерпати воду, там, де вона б'є, брати і сестри, ми не раз нас на вулиці, я пам'ятаю, рвали труби. Ну, це такий був час. І там, коли прорве, то ніхто не вичерпував води, поки не перекриють вихід цієї води, поки не перекрити джерела того. І, брати і сестри, наше серце, воно має багато входів. І та вода буде там постійно, поки не перекрити туди ці входи. Мудрий перекриє, він знає, як це зробити. Він знає, як вичерпати цю воду, як закрити ці вікна й двері для того, щоб в тій кімнаті остався ти. Господь говорить через одного пророка до ізраїльського народу: я введу тебе в пустиню, і я буду там говорити до твого серця. Бо пустиня обмежує для тебе, ви знаєте, всякі потоки, від яких ти живеш. Це може бути і світські, і інформаційні, і все, що питає твою душу. І каже Господь до народу свого, це не те, чим ти маєш жити. Два зла зробив народ мені. Мене оставили, а собі взяли інший водойом. Ну, живуть, але це не те. Це не життя, це існування. І сьогодні Господь навчає нас, як нам мати явне християнське життя. Воно прямо пропорційно відповідає таємному твоєму житті. Немає таємного, немає явного. Як би ми не підняли наше богослів'я, як би ми, ви знаєте, не зробили його помпезно і видимо, таке веске, але воно пусте, як вітер, коли там немає таємного закорінення. Іов каже, мій корінь був відкритий для води постійно, і роса ночувала на моїх вітках. Чому в часи випробування він стояв твердо? Його стержень був дуже-дуже міцним. Брати і сестри, читаємо за Якова. Не раз Бог нас водить в це состояние. Я говорю, в состояние, коли нам треба остатися наодинці. Ми боїмося цього. Таємна кімната. Інколи нам страшно. Не раз ми читаємо навіть записки в наших собраннях, мене оставили, помоліться, щоб хтось був зі мною. Це для людини страшно остатися наодинці. Остатися наодинці. Яків боявся цього. Він не хотів цього 20 років. Ви знаєте, в нього в житті було, коли він був з людьми, то Лаван, то мама йому помагала. В кінці кінців, аж життя все на розрив ішло, так накалялося, і він втікає з дому батька. Це теж непроста ситуація, як вникнути, коли без благословіння, на таких повишених тонах, брат дихає смертю йому в спину. Він розуміє, що завтра може без життя лишитися. Він біжить з дому, не знаючи куди. І тут йому в полі являється Господь. Небо, ангели, драбина і зверху Бог. Ну, як ви думаєте, що ми можемо сказати про Якова? Він віруючий чоловік чи не віруючий?
Коли ми дивимося на нього, ще більше, 20 років він в Лавана, і він вже виходить від Лавана, з ним два стана йде. І він Господу каже, що от я з одною палицею прийшов, тут в мене два стана. Він благословенний чи не благословенний? Два стана в нього, він благословенний. Він сам це каже. Він каже Господу, в мене два стана, благословенний. Разом з тим, третій момент. Написано, він іде, а назустріч йому йде Маханаїм. Це ополчення Божих ангелів. Це показує нам, що він Божий чоловік. От якби хтось зараз з нас прийшов і засвідчив, що їхав в собрання і сон ангелів встретив по дорозі. Ну то все, брату можна до вечора розказувати, які ті ангели були, що це за ангели. Але, брати і сестри, разом з тим в нього проблема. Проблема такого характеру, що без тайної кімнати він її не рішить. Маючи оцей весь багаж духовності такої, як би люди в нас зараз назвали, ну благословенний, і хату має, і те має, і фінанси, і жінка, і діти, і ще й ангелів бачить, і Бог Авраама, Ісака, Якова, але зустрічі з Богом нема, зміни характеру нема, ім'я ніколи не мінялося. Як був хитрий, так і остався хитрий. Як мав статус ненародженого згори, так і лишився. Ну і що це тобі дає? І Бог вводить його в таємну кімнату. Брати і сестри, і написано, і залишився Яків один. А що ж треба було для того? А треба було б інформацію. Ззаді вже жертвенник стоїть, який каже, ти назад не перейдеш до Лавана. Ну, нема розворота. Бо Лаван теж йому сказав, якщо перейдеш, то не... І Бог йому сказав, не переходити. Впереді він не може прийти, бо брат, який сказав, що появиться, вб'ю. І тут він починає дипломатію вистроювати. Післав туди до нього людей і каже, поговоріть з ним, скажіть, що раб твій, Яків, раб твій, іде до тебе назустріч. І ті тільки пішли, вже з ним 400 йде. Воєнні, і всі назустріч. І написано, і дрогнуло серце Якова. Він злякався. Тільки що казав, що благословенний, а всю ніч каже, благослови мене. Тож ти благословенний. Ну де тоді благословіння? Назвав себе благословенним, а цілу ніч каже, благослови мене. Брати і сестри, найбільше благословіння – це в тайній комнаті пережити Божу славу і знати, що з тобою твій Господь. Алілуя! Це не те, що нас тримає як людей на землі. Там, ви знаєте, це земне. Це не є. Коли ти розумієш, що нема з тобою Бога, що ти не чуєш його голоса, то ти розумієш, ти сама нещасна людина на землі. Ну і що, що ти теологію бачив? Ну і що, що ангели тобі зустрілись? А переконання нема, що Бог з тобою. І написано, Яків бореться, і не написано, що Яків боровся, а з Яковом боровся Бог.
Викорінюючи цю природу його, це ім'я, міняючи суть його. Яків вчепився, так написано, Осія 6:6 говорить, Осія не 6:6, а інше місце, але в Осії написано, он там встретил нас, яка боротьба була. І написано, он плакав і умоляв. Оце суть боротьби Якова була. Не так, як в наших дитячих бібліях, де ми бачимо не раз, ви знаєте, Яків взяв цього ангела, весь, всі жили з нього, знаєте, напруження таке. Це було велике умоляння в сльозах. Господь. Написано, він перевів сам свідомо дітей, стада, все через поток, а сам лишився в ту ніч один. Це свідоме рішення, він війшов в тайну комнату. Хватить 20 років втікати від самого себе. Йому треба було переконання, що з ним є Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. І в ту ніч він пережив Господа. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, то було йому більше 40 років. Це був такий собі свідомий чоловік. Ми так легко даємо людям за так дешево. Інколи люди в церкву прийшли, і вони ще не покаялись, ми кажемо, все, брате, оце вже пережив Господа, радій. Яке пережив Господа? Шукай Господа! Шукай Господа! Шукай, поки не переродиться ім'я твоє. Поки суть не прийде нова в природу твою, поки ти не зрозумієш, що Бог є той, якого ти чуєш, який веде тебе. Ви знаєте, найбільше обмання нашого вчення і часу нашого, що коли людина покаялась, гріхи сповіла, все, вона вже Бога знає. Такого нема в Писанні. Написано, шукайте Бога постійно. Мойсей, ви знаєте, вийшовши з гори Сінай, він умоляє Бога і каже, «Если я обрел благодать в очах твоїх, открой мне путь твой, покажи мне славу твою». Ви знаєте, один проповідник, доктор Тозер, казав, «Я вкусил Господа, и это насытило меня, и в тот же час еще более породило жажду по нем». Ви знаєте, ми нуждаємося в Господі в цей ранок. Амінь. Церква Ісуса Христа. Ми напоїтися хочемо від Його істочників. Ми багато що знаємо. Ми, можливо, Біблію не раз прочитали, але нам треба знати, що з нами є сьогодні Господь, тайна комната, явні Божі діла й голос Його в житті. Це те, що поможе нам жити і в цей останній час. І якщо немає, ви знаєте, Бог введе тебе туди. Спеціально створить такі умови, як для Якова. Не було куди дітися. Боротьба була нелегка, але на ранок над ним засвітило сонце. Ну хіба вчора воно не світило? А буває, що воно руками світить, а ти його не бачиш за своїм життям, за своїми проблемами, за своїми суєтами. І коли Господь вводить тебе в свою славу, коли міняє твоє серце, міняє твою суть, то й сонце світить. І воно прямо по дорозі. І йдуть два брата. Перед ними стада, вже дипломатичні відносини построєні, все ніби мало працювати, но Яків розумів, цього мало. Треба, щоб впереді пішов Господь. 20 років розірваних відносин. Там, ви знаєте, емоції на грані були. І тут тільки погляди їхні зустрілися.
Немає, не написано, що там каялися вони. Вони просто впали на шию один одному, і прийшло примирення. Брати і сестри, я дивлюсь на ситуацію навіть в нашій церкві. Не буде консенсусу між багатьма питаннями. Нам всім потрібний Господь. Ми не домовимося. Яків і Ісав – це дві різних суті. Там складно було домовитись, дари не помогли, компроміси не працювали. Але туди, в ту ситуацію, прийшла Божа слава. Алілуя. Вони плакали, вони обнімалися, прощення прийшло, діти дивилися. Все так було, два брата зустрічаються. Це ж брати. Брати і сестри, ми є брати, ми є церква Ісуса Христа. Як багато дияволу вдалося вкрасти в нас через те, що немає тайної комнати, де нас об'єднує слава Ісуса Христа, де об'єднує кров Христа, де об'єднує сила Божа. І тому в цей час нехай Боже ім'я буде прославлене. Будемо шукати Господа, а Він все розставить на свої місця. Йому слава. Амінь.